Як стрес порушує наше нормальне фізіологічне дихання і як, в свою чергу, це погіршує суттєво стан нашого здоров'я. Коли з нами трапляється якась несподівана, не дуже приємна подія, ми чогось злякалися, тривожимось, чи у нас відбувся конфлікт непередбачуваний з іншою людиною, у нас вмикається симпатична нервова система. Ми готові або бігти, або бити. Дихання у нас пришвидшується, стає грудним, і наша діафрагма, наш м'яз, який проходить під ребрами, діафрагма у нас підтягується вгору. І це нормальний фізіологічний процес. Але якщо стрес у нас постійний, то у нас відбувається закріплення цього паттерну дихання. Тобто ми дихаємо поверхнево, грудною клітиною, і діафрагма у нас цілий час підтягнута, вона спазмується, і вона, в свою чергу, впливає на м'язи, до яких вона прикріплена. Це м'язи живота, м'язи міжреберні і м'язи попереку. І у нас якби утворюється такий твердий корсет. Коли ми дихаємо животом, діафрагма автоматично масує наші внутрішні органи. Коли ж вона затиснута, то в свою чергу шлунок і печінка теж стискаються. Це провокує проблеми з травленням, ми відчуваємо печію, важкість у шлунку. Коли ми ходимо, ми навіть можемо відчувати такий комок в області сонячного сплетіння, нам важко вдихнути глибоко, там все спазмовано. І так як діафрагма напряму зв'язана з нервовою системою, вона в зворотньому напрямку дає такий сигнал, що ми якби в такій ситуації знаходимось, що треба бути на поготові, нам цілий час щось загрожує. І коли ми так дихаємо, ми не робимо глибокий вдих, ми не можемо прожити свої емоції наповну. Ми затискаємо гнів, не проживаємо страх, не помічаємо тривогу. І в свою чергу ці непрожиті емоції, вони осідають в діафрагмі ще більше, її блокують. На своїх сесіях я вчу людей відновлювати фізіологічне дихання животом.
Ми починаємо знімати блок з діафрагми, і багато проблем з травленням, по здоров'ю, навіть з емоціями, вони йдуть. Ви навіть зараз, після того, як прослухаєте це відео, можете спробувати просто подихати, надуваючи живіт. Коли ви вдихаєте, живіт надувається, видихаєте, живіт здувається. І ви одразу відчуєте полегшення і заспокоєння. Я планую і далі розповідати про вплив стреса на наше тіло, на наш організм. І навіть планую дати інструкцію, як робити медитацію, яка допоможе зняти блок з діафрагми і полегшити свій стан. Ну, а якщо вам всі проблеми ці знайомі і ви готові активно з цим працювати, то я запрошую вас на свою сесію. Це відбувається онлайн. Ми з вами пропрацюємо саме вашу ситуацію згідно з вашим станом здоров'я. І одразу після першого заняття ви відчуєте суттєве полегшення.